Сім'я левів. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають, любити Вкраїноньку неньку. Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося із сім'єю левів. Лев – це велика кішка. Сім'я левів – це тато лев. Він великий за розміром та вагою і має велику гриву. Мама левиця, вона менша за тата і не має гриви. Дитинчата – левенята, маленькі бешкетники. Леви мешкають у степах і саванах, вони є хижаками і живуть в сімейних групах, так званих прайдах. У прайди входять декілька сімей, в яких мами-самки відповідають за полювання, а тато-самці мають захищати територію. Але якщо здобич велика, така як буйвол або жираф, то тато допомагає завалити її, бо тут потрібна груба сила та вага. Першими починають їсти леви, потім левиця, а вже потім левенята. Коли вони наїдяться, то лягають спати. Поруч із ситим левом інші тварини можуть відчувати себе в безпеці. На повний шлунок цар звірів полювати не буде. Леві – справжнісінькі лежебоки, вони сплять по 20 годин на добу. Не дивлячись на те, що леви хижаки, вони дуже турботливі мами і тата, і ласкаві один з одним. Особини одного прайду в якості привітання труться одна об одну мордочками, а левенят годує молоком не тільки мати, але й інші самки. Левиця народжує від 1 до 4 дитинчат в усамітненому місці окремо від решти членів прайду. Левенята народжуються сліпими і абсолютно безпорадними, їх очі відкриваються приблизно через тиждень після народження, а грива у левів починає рости лише у 2 роки. А зараз я вам пропоную вивчити віршик про лева. Лев прокинувся із ранку, вподобав щось для сніданку, хвіст тонкий, велика грива, він поважний і красивий.